Зараз будемо тестувати два геля: Сіллер і китайський дешевий гель з Аврори. Потестуємо і хочу вам сказати, я вас не закликаю купувати дешеві матеріали, але старайтесь купувати так, як можна краще, якісніше, відповідно дорожче. Але якщо ви все-таки щось таке купили, незрозуміло, там з Аврори чи щось в Китаї заказали, не спішіть викидати. Пробуйте, потестуйте і проаналізуйте, як ви можете безпечно використати саме цей матеріал. І так, <clears throat> дивимося. Сіллер чуть-чуть не просох в товстому шарі, щоб ви мали собі на увазі, що в товстому шарі треба 2 хвилинки просушувати. Пробуємо в твердому і пробуємо гнеться, бачите, такий еластичний, і пробуємо в тонкому. І в тонкому теж гнеться і не тріщить. Тобто це м'який гель, ви поняли, для м'яких нігтів, і він оптимальний для вирівнювання, якщо потрібно просто вирівняти нігті гелем, якщо є така можливість, він оптимальний, тому що він такий чуть твердіший іде в твердому шарі і такий м'який еластичний, що не буде тріскатися в тонкому шарі. Тобто це, можна сказати, ідеальний гель. І давайте протестимо оцей. Ну, він стоїть в районі 450 гривень, 425, ну, коротше, десь так. Цей стоїть щось 160. Ну, ви знаєте, ці китайські гелі з Аврори. Давайте їхні властивості. Хлоп в твердому шарі і хлоп в тонкому шарі. Тобто на м'які ногті ніяк не підійде. Для вирівнювання, в принципі, ніяк не підійде. Але що хочу сказати, що в товстому шарі цей гель настільки міцний, він дуже міцний, максимально. І що ви хочете сказати, що цей гель ніяк не можна використати? Та навпаки, хтось би сказав, якийсь майстер, який не розуміє хімії, фізиці матеріалів, що це поганий гель, все, його брати не буду. Ну, дивіться, по-перше, це гель, і тут навряд чи багато кислоти. Тобто, якби це була база, ми не знали би, з чого вона намішана, і нам би було стрьомно її використовувати. Але це всього-навсього гель. І оскільки він такий твердий, ми можемо догадуватися, що кислоти тут дуже мало. Значить, ми можемо з спокійною душою його використовувати, але використовувати лише в тих випадках, коли нам потрібно. Коли, дивіться, наприклад, нам потрібні довгі нігті, екстремальна довжина. Ми можемо використати як подложечку.
Для довгих нігтів. Тверду подложку. А вирівнювання зробити, наприклад, якимось м'якшим гелем, типу таким. Поняли, да? Тоді ніготь буде суперміцний. Ми можемо використати цей гель в заміс. Наприклад, в нас є в наявності тільки такий м'який гель, а нам потрібно зробити довгі нігті, і нам потрібно, щоб гель був міцнішим, тому що такий гель на довжині, він буде гнутися, тобто на довгі нігті він не підходить. А нам потрібна прочна конструкція. Ми можемо оцей гель замішати в цей і зробити нарощення, тобто цей гель зробити твердішим, тобто створити такий заміс і все тому подібне. То чому б не мати в арсеналі такий супер твердий гель також?